Чехія та Польща збагачуються за рахунок українців. За даними Євростату, у Чехії проживає близько 360 тисяч українців зі статусом тимчасового захисту, а в Польщі – понад 965 тисяч. У першій половині цього року Чехія витратила на підтримку українців понад 290 євромільйонів, а податкові надходження від біженців склали 465 євромільйонів. У чеському міністерстві праці зазначили, що українці є для Чехії активом, а не тягарем. У Польщі українці у 2023 році додали до валовий внутрішній продукт 0,7 – 1,1%. І цей показник може зрости до 1,35% у майбутньому. Отож торік доходи державного бюджету Польщі збільшилися на 10,1 – 13,7 мільярда злотих, тоді як державні витрати на біженців становили лише 5 мільярдів. Майже в кожній країні, куди втекли українці від війни, спостерігається така сама тенденція. Тому країни, які прийняли наших громадян, зацікавлені, аби вони залишилися у них. Експерти вказують, що українці, які знайшли роботу за кордоном, залишаться там на тривалий час через значно вищі зарплати та кращі умови життя порівняно з Україною. Різниця в рівні валовий внутрішній продукт, соціальному захисті та заробітках ускладнюватиме їх ПоверненняПісляВійни.
Збережи. Підпишись. Поширь.